Щиро з Днем Матері я привітаю, ніжність свою тобі щедро віддам, щастя й здоров'я тобі побажаю, ти найдобріша у світі із мам.
З Днем матері тебе вітаю, всього найкращого бажаю, здоров'я, сили й довголіття, щоб святкувала ти століття.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ, що ви змогли подарувати, і за тепло, що нам несете знов.
Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Відгородить вона мене всюди від нещастя, біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи.
Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені. Мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Люба матусю, бабусенько мила, спасибі велике, що ви нас зростили, що ви нас любили, усім помагали, молились за нас, добра нам бажали. За руки робочі, за хліб на столі. Спасибі вам, рідна, уклін до землі, за ваше добро і турботу про нас. Сьогодні ми щиро вітаємо вас.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала, за кожен успіх мій душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачив завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, Іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сон.
Обіймів життя тобі, мамо.
Мамо, квітни та розквітай.
Мамо, завжди будь здорова і сповнена сил.
Мамо, твої очі мене гріють і радують.
Хай здійсняться усі ваші мрії.
Миру нам усім!
І уклін тобі, люба матусю.
Мій успіх, мамо, твоя заслуга.
Не будь тебе, мамо, не було б і мене.
Дякую тобі, люба матусю, за життя.
Зі святом вас, рідненькі!